Сьогодні морозний лютий випав. На градуснику було 18, мінус 18 градусів біля дому, у саду було мінус 21. І я вирішив перевірити свої черенки, як вони зберігаються. Ось витягнув, розпакував. Тепер починаю перевіряти все, що є і як воно зберігається. Ось одні із перших. О, і бачу, що потрібно вже їх промити в марганцівці. Ну, зараз буду пророблювати таку процедуру. Приготував ось такий розчин марганцівки і тепер буду череночки опускати в марганцівку на деякий час, і нехай вони знезаражуються. А потім подивимось на всі інші. Не буду називати поки вам даний сорт. Можливо, його придеться і викинути, і від кого він прийшов, бо це були незвичні черенки, тому я їх все ж таки постараюсь зберегти і знезаразити. Ну, зараз подивимось на всі інші. Ось дістав і розпаковую. Ось зараз прийдеться перерватись, бо однією рукою дуже погано це все робити. Ось розпакував. Газета волога, все, що потрібно. Запаху прицвілого немає. Тепер роздивимось на бруньки. Бруньки, як бачимо, живі. Буду надіятись, що все буде окей. До речі, це сорт. Не буду показувати вам, від кого він. Назва його «Жемчужина Сванеті».
Це у мене жемчужини Сванеті було із двох, як кажуть, істочників надходження. Це із місцевого. Виявилося, що одна із жительниць нашого міста виписала жемчужини Сванеті, ще якісь сорти. І все, що залишилось, що прижилось і пішло у ріст, це одна із жемчужини Сванеті. Один саджанець із жемчужини Сванеті. Вона додумалася зрізати верхівочки ось такі. Ну, на цих верхівочках по одному-два живця можна буде взяти. І наділила мене живцями. Тому я спробую по весні що-небудь із ними зробити. До речі, ось жемчужина із другого істочника. Ця жемчужина росте під Києвом і сказали, що все дуже добре. Я попросив череночків, мені надіслали, але надіслали не з тієї, що росте, бо вона, сказали, дуже тоненька і маленька. А у цьому році виписали жемчужину знову, понадіяли, що вона буде дуже гарна і буде рости добре. І прямо з цієї, що мені прийшла, із другої посилки прямо від Вадіка, відрізали верхівки і надіслали. Але надіслали, я її перевіряв, вона була зовсім суха, зовсім не гідна нікуди. Я її, мабуть, із неділю робив їй реанімацію, щоб повернути до життя. Не знаю, ось вроді похоже, що брунічка, не буду наперед загадувати, але на вигляд запаху немає, тухлого ніякого. Але що воно з неї буде, не знаю. Разом із нею мені ще прислали живці росіянки. Росіянка, як бачимо, самі живці вроді живіші. І вроді щось. Але теж я їй робив реанімацію. От вічко, як ми бачимо, трошки відкрите. Буду надіятись, що все буде добре. Запаху теж немає прицвівшого, так що подивимося, що буде із цієї жемчужини.
По новій живці зволожую, викидаю стару газету, в якій вони зберігалися, і все роблю по новій, тому що іще деякий час потрібно їм лежати. Ще один сорт, який мені люб'язно надав на випробування пан В'ячеслав Францішко. Це східна хурма, новий його сорт Галинка. Цей сорт був відданий ним на проморожування до Каховського інституту рису. Випробування пройшли до лютого місяця 22-го року. І, на жаль, як ми знаємо, по яких причинах вони припинилися. Ось бачимо, які тут уже бруньки. До речі, випробування пройшло при мінус 24, промороження 24 градуси, але далі все. Тому пан Францішко надав цей сорт на випробування мені у найхолоднішу зону кліматичну, у 5 А. Сумщина, місто Глухів. Тому побачимо, що воно буде із ним. Запаху нема ніякого, зберігається чудово. Тож будемо випробувати. Це маленький такий череночок Дар Софіївки, гібридна хурма. Теж побачу, як буде зберігатися, бо свої я ріжу прямо з дерева безпосередньо перед прищепою. А це дістав Соснівську. Як виявилось, ці гілочки зберігаються вже із травня 21-го року, бо я про їх забув в холодильнику, а знайшов ось тільки зараз. І як бачимо, вони вже ось аж прицвівши. Але на вигляд живі, побачимо, що з них буде толк чи ні. Спеціально залишу і спробую прищепнути.
Зараз пробую дряпнути, нема нігтів, не виходить. Зараз зроблю ножем. Бачите, зелена. Думаю, що все буде в порядку. Зараз промию в марганцівці та трошки хай полежить, щоб набралося ще вологи. І навесні спробую. Став промивати, і виявилося, що це не пліснява, а це позначка фломастером прямо на корі білим. Так що все із нею гаразд. Я ж говорю, зберігалася із травня 21-го року. А щепитись буде уже в 23-му році. 22-й рік виявився для неї, пролежала прямо в холодильнику. О, бо я ящички не витягував, а це сьогодні довелося при перевірці, перевірив ящички всі, що там лежить у мене у самому низу, і ось виявив таку заначку, так би мовити. Ну, подивлюсь спеціально, що з нею буде. Соснівська в мене теж свої черенки, правда, небагато, бо вона ще невелика. Ріжу прямо з дерева безпосередньо перед прищепою. Ось іще череночки. Людина прислала за адекватну ціну, тому не буду називати, який сорт і які і хто присилав, щоб нікого не ображати. Теж все в порядку. Промив, зволожив, зараз запакую і підуть знов на зберігання. А це ось черенки, первістки. Як ми бачимо, теж деякі вже лусочки на деяких розкриваються. Все чудово, зберігається порядок, кора не зморщена, жива. Зараз теж трішки промию, зміню газету у свіжу, перепакую і залишу на зберігання, бо хочу трохи зробити зимового щеплення прямо на столі, так що щось вже й почну використовувати. Ну, а це прийшли живці Від, так би мовити, у подарунок, тому що я дещо йому посилав, а він мені віддячив і прислав ось такі от живці. Як ми бачимо, чоловік не жалів. Видно, що плодоніжка ще залишилась, хурма плодоносила. Він її зрізав, відплодоносивши гілочки, і послав мені. Як ми бачимо, вічок, з яких можна зробити прищепу, нема зовсім. Ось якесь одне є вічко, і на самій верхушечці живі, але чи з їх буде який толк, чи ні. Ось дивлюся ще. Ну, видно, де відплодоносили, то обрізав і прислав. Верхівки, бачу, бруньки живі. Ну, як то кажемо, маємо те, що маємо. Сорт цієї хурми невідомий. Ну, скоріш за все, нічого не буде з цього, але ж пробувати все рівно нема більш нічого. Ось тонесенький, малесенький, живий є, ну буду пробувати. Ось так. Іноді віддячують за те, що їм щось вислав. І вони тобі щось присилають. Ну, буду пробувати. Як кажуть, дареному коню у зуби не дивляться. Положив марганцівку на всяк випадок. Промию, нехай залишиться, а там будемо бачити. До речі, цей чоловік мені ще і черенки інжиру прислав. Я ще на них не дивився, треба буде подивитися, які ж черенки там. І ще одна зовсім свіжа посилочка. Ось помітив, як ви бачите, це хачія. Сорт, звичайно, для півдня України, але закортіло і мені спробувати, чи буде в нас що із нього, чи не буде. Коротше кажучи, вирішив Це мені прислала жіночка із Одеси. Я викладував свою групу відео, тому там можна побачити, які тут плоди і все. Ось вирішив і я. Якщо щось вийде, приживлю, то залишу собі саджанець, а дещо буде на продажу, можливо, комусь із півдня захочеться такого сорту. Ну, зараз розмотаю і подивлюся, що тут, як вони зберігаються. Ось вони, ці два череночки, зовсім свіженькі. І на дотик, і на вигляд все окей. Ось цю я найпершою буду робити прививочку настільну зимову. Є декілька сіянців викопаних, зберігаються в підвалі спеціально для таких цілей. Ось я на неї і спробую зробити. Запаху нема ніякого, не прицвівшого, не притухлого, все окей. Ну ось, зробив вам огляд своїх череночків, які зберігаються в мене, тому що саджанців просять дуже багато, а я фізично не можу робити багато поки що, бо й хворію, і інші причини. Але що маю, то маю, те буду пробувати робити. Решта череночків буду брати прямо із своїх маточних дерев, які ростуть у мене, але я такі спеціально не обрізаю раніше, а безпосередньо, коли роблю прищепи, тоді зберігаю прямо і зрізаю, вірніше, прямо із дерева і свіженькі роблю прищепи. Ну ось так коротко розповів вам, що як у мене зберігається, що є на прищепи і все таке інше. Тож чекаємо сезону прищеп.